Завод завжди був константою в Запоріжжі, монолітом, що височив над містом, як залізний вартовий. Його механізми працювали вдень і вночі, симфонія скреготу шестерень і сичання пари, що колись обіцяла процвітання. Сім'ї покладалися на нього, і життя оберталося навколо його невпинного ритму. Життя Галини Коваль теж оберталося навколо нього, до того дня, коли він поглинув її чоловіка. Вона пам'ятає кожну деталь того ранку. Дмитро поцілував її на прощання, застібаючи своє поношене пальто. Його руки, мозолясті й шорсткі, затрималися лише на мить довше, ніж зазвичай. «Я повернуся додому раніше», – сказав він з посмішкою, яка не сягала його очей. Це було останнє, що він їй сказав. Коли того вечора бригадир підійшов до дверей, його обличчя було блідим і виснаженим. Галині не потрібно було чути цих слів. Тиша, що настала після його стуку, була голоснішою за будь-які пояснення, які він міг запропонувати. Стався нещасний випадок, затинаючись, промовив він, голос його тріщав під вагою слів. Машина! Ми не змогли її вчасно зупинити. Світ Галини розпався в одну мить. Життя її чоловіка обірвалося в череві машини, яка мала їх годувати, тієї самої машини, якій він присвятив роки. Завод запропонував компенсацію, мізерну суму, яка була більше схожа на образу, ніж на співчуття. Це не повернуло б Дмитра назад, ніщо не поверне. Наступні роки злилися в один нескінченний цикл одноманітності та горя. Колись теплий і жвавий дім Галини став холодним і мовчазним. Вона жила сама, її дні були позначені порожніми ритуалами виживання. Щоранку вона дивилася на завод з вікна кухні, його силует вимальовувався на тлі сірого неба. Вона відчувала його присутність, наче він спостерігав за нею, чекав. Голоси зі сну кликали її на ім'я, закликаючи повернутися туди, куди вона заприсяглася не повертатися. Спочатку вона відкидала їх, вважаючи, що це відлуння її горя. Але сни ставали все яскравішими, а голоси все наполегливішими. Вона прокидалася ніч за ніччю вся в поту, її серце билося від передчуття біди. Одного вечора, коли сонце зайшло за обрій, а небо палало кольорами згасаючого вугілля, Галина опинилася біля воріт фабрики. Паркан був на місці, і ржавий, і похилений від часу, але замка вже не було. Її рука зависла над клямкою, дихання перехопило в горлі.
Вона не повинна бути тут. Вона знала це, але потяг був незаперечним. Всередині фабрика була схожа на могилу, пил покривав кожну поверхню, а повітря було важким від смороду нафти та гниття. Колись оглушливий гуркіт машин тепер був моторошно тихим, за винятком випадкового стогону металу, що осідав. Галина йшла повільно, її кроки відлунювали в печерному просторі. Її очі сканували тіні, шукаючи… Що? Вона не знала. Можливо, якийсь слід Дмитра, якийсь знак того, що його дух затримався тут. І тут вона побачила її – машину. Вона стояла посеред кімнати, як пам'ятник її втраті, її зазубрені краї ледь виблискували в тьмяному світлі. Стрічка конвеєра застигла на півдорозі, сталеві зуби шестерень вишкірилися, наче хижак, що зачаївся в засаді. Галина обережно наблизилася до неї, її пальці тремтіли, коли вона простягла руку, щоб торкнутися холодного, невблаганного металу. Як тільки її шкіра торкнулася металу, дрож пробіг по спині. Це був не просто холод сталі, це було щось глибше, щось живе. Вона відсмикнула руку назад, її дихання перехопило в коротких подихах. І тоді вона почула це. «Галина!» Голос був тихим, ледь більше, ніж шепіт, але вона одразу впізнала його. Її серце вискочило з грудей, коли вона обернулася, а очі пронизали темряву. «Дмитре», – покликала вона, її голос тремтів. Відповіді не було, лише скрип металу, що рухався в нерухомому повітрі. Вона зробила крок назад, її пульс стукав у вухах. «Галина!» Голос пролунав знову, цього разу ближче. Це був безпомилковий голос Дмитра, насичений і теплий, саме такий, яким вона його пам'ятала. Сльози виступили на її очах, коли вона почала кружляти в нестямі, шукаючи джерело. Але фабрика була порожня. Вона була сама. Чи ні? Голоси супроводжували її, коли вона тікала, стаючи голоснішими з кожного кроку. Вони не просто кликали її на ім'я, вони закликали її залишитися, повернутися. Коли вона дійшла до воріт, її ноги тремтіли, а перед очима все затуманилося від сліз. Вона впала на землю на вулиці, хапаючи ротом повітря. Позаду неї маячив завод, його темний силует пульсував зловісною енергією. Тієї ночі Галина не спала. Вона сиділа біля вікна, дивлячись на фабрику так, ніби вона могла ворухнутися, а її покручена форма зміщувалася під вагою її погляду. Голос не давав їй спокою, голос Дмитра, який кликав її назад. Вона казала собі, що не повернеться, що не зможе, але в глибині душі вона знала правду. Фабрика ще не закінчила з нею, і вона не покінчила з ним.
Перше зникнення ледь зареєстрували в Запоріжжі, місті, яке звикло до шліфувальних труднощів фабричного життя. Люди приходили і йшли, втрачали роботу, накопичувалися борги. Зникнення таких молодих людей, як Павло Мороз, відомий своєю мандрівною вдачею та любов'ю до нічних випивок, не було чимось незвичайним. Його бригадир на металургійному заводі списував це на безвідповідальність. «Він повернеться», – говорили вони з невимушеною впевненістю людей, яким було байдуже. Але Павло не з'явився. Його мати щоранку приходила на завод, тримаючи в руках фотографію сина і благаючи про допомогу. Робітники уникали її погляду, відчуваючи дискомфорт від її ридаючої присутності. Вона стояла на пронизливому холоді, її голос тріщав, коли вона описувала, як він вийшов з дому того вечора. Його черевики хрустіли на морозі, шарф був щільно закутаний проти вітру. Він сказав, що повернеться, мовила вона пошепки, її руки тремтіли, коли вона простягала його фотографію. Він сказав, що повернеться додому. Друге зникнення сталося через тиждень. Андрій був старшим, врівноваженішим, начальник зміни, який рідко пив і завжди йшов додому до дружини та двох доньок. Востаннє його бачили, коли він йшов до краю заводської території, ліхтарик розрізав туманну темряву. Додому він так і не повернувся. Його дружина заявила про його зникнення наступного ранку. Її голос тремтів, коли вона описувала порожнє ліжко, недоторкану тарілку з вечерею, що все ще стояла на столі. Почали поширюватися чутки. Одні звинувачували вовків, які блукали довколишніми лісами, і їхнє виття розносилося ночами вітром. Інші пліткували про банди чи несплачені борги. Але тільки після зникнення третього працівника, кремезного, гострого, на язик машиніста, на ім'я Юрій, люди почали взагалі уникати заводу після настання темряви. Юрій не був простаком. Було відомо, що він зламав людині ніс у бійці в барі і все ще мав нахабство просити ще випити. Але він теж зник, не залишивши по собі нічого, окрім рукавичок, знайдених біля воріт заводу. Голос ставав дедалі гучнішим. Робітники говорили тихими тонами, їхнє дихання було помітне в холодному повітрі, коли вони ділилися напівправдоподібними історіями про дивні звуки і тіньові фігури біля покинутої фабрики на краю заводу. «Це прокляття», – пробурмотів один з них, озираючись через плече, наче стіни могли його чути. «Ви це чуєте? Цей скрип, наче машини знову працюють».
Інші стверджували, що бачили її. «Жінку», – сказав один чоловік, його голос тремтів. Вона стояла біля паркану, бліда, як привид, з такими очима, яких я ніколи раніше не бачив. Вона подивилася на мене, і я присягаюся, я не міг поворухнутися, наче вона тягнула мене своїми очима. Бригадири відкинули все це як нісенітницю, люди були нервові, на межі, страх міг змусити навіть найхоробрішу людину бачити привидів, але в глибині душі вони знали, що щось не так. Вони знали це, бо чули його слабкий, скреготливий гуркіт машин, що доносився з покинутої фабрики вночі. Звичайно, це було неможливо. Машини мовчали роками, і ржавіли і були розібрані на запчастини. Але звук був безпомилковий, низький, ритмічний гул, який, здавалося, вібрував у самих їхніх кістках. Тим часом Галина спостерігала за всім цим з розбитого вікна свого будинку. Сусіди, які колись так поспішали її пожаліти, тепер повністю уникали її. Вони переходили вулицю, коли бачили її, з обличчями, стиснутими від страху чи огиди. Їй було байдуже, вона ледь помічала. Її світ звузився до фабрики та шепоту, який наповнював її голову щоразу, коли вона заходила всередину. Вони ставали голоснішими з кожним днем, з кожним зникненням, з кожним підношенням. Коли вона вперше заманила Павла до воріт, її руки так тремтіли, що вона ледь не впустила пляшку горілки, якою заманювала його. Вона пам'ятає його посмішку, недбалу і криву, коли він, спотикаючись, ішов до неї, сміючись над її припущенням, що фабрика має останню річ, яку може йому запропонувати. Сміявся він недовго. Щойно за ними зачинилися ворота, шепіт піднявся в какофонію, заглушаючи його крики, а тіні, здавалося, поглинули його цілком. Потім вона сиділа біля машини, опустивши голову на руки, і тремтіла, коли повітря навколо неї стало густим від запаху іржі та крові. А потім вона почула його. «Галина», – сказав голос Дмитра, м'який і далекий, – «ти добре справляєшся, не зупиняйся». Вона розплакалася, її горе на мить затьмарилося припливом надії, що переповнила її груди. Він все ще був тут. Вона не була самотньою. Але йому було потрібно більше. Фабрика потребувала більше. З кожною жертвою ставало легше. Андрій був обережним. Його ліхтарик розсікав туман, коли він обходив територію фабрики.
Вона дочекалася, поки його промінь висвітлить її обличчя, і вийшла на світло з розрахованим нахилом голови, її губи скривилися в ледь помітній посмішці. Він пішов за нею без вагань, його занепокоєння взяло гору над здоровим глуздом. Коли він усвідомив небезпеку, було вже надто пізно. Тепер вона чекала. Голос підказував їй, що прийдуть ще. Вони завжди приходили. Кожне зникнення викликало хвилі страху в місті, але чоловіки продовжували приходити – цікаві, відчайдушні або просто нещасливі. Вона сиділа в темному приміщенні фабрики, поклавши руки на холодну сталь верстата, і слухала його слабке гудіння. Голоси оточували її, заспокійливі та наполегливі. «Скоро», – казали вони, – «скоро він повернеться». Галина посміхнулася, її обличчя осяяло слабке, мерехтливе світло єдиної лампочки, що бризкала. Голос Дмитра знову почувся в її голові, і вона заплющила очі, дозволивши йому омити себе. Завод не був гробницею, це була утроба. І незабаром вона мала народити його наново. Дорога до Запоріжжя була довгою і безлюдною, стрічка потрісканого асфальту, облямована полями ламкої, млявої трави. За роки роботи слідчим Сергій Марков проїхав багато таких доріг. Здавалося, всі вони вели до подібних місць, забутих містечок із забутими людьми, де трагедії замітають під килим, а життя просувається вперед із тихим відчаєм. Але в цьому завданні було щось особливе, щось, що змусило його зціпити зуби. Спочатку повідомлення були невиразними, зниклі робітники, чутки про дивні звуки біля закинутої фабрики. Лише коли кількість зникнень сягнула двозначної цифри, начальство відрядило його туди, наполягаючи на тому, щоб він вирішив справу швидко і без зайвого галасу. «Сталеливарний завод не може дозволити собі погану пресу», – сказали вони йому. Саме до цього завжди все й зводилося, до того, що прибуток був важливішим за людей. Сергій давно вже перестав вдавати, що це інакше. Він приїхав пізно ввечері, місто було оповите серпанком промисловості та занепаду. Вдалині височіла фабрика, її скелетний каркас відкидав довгі тіні на ландшафт. Навіть з такої відстані він випромінював присутність, відчуття злоякісності, яке, здавалося, просочувалося в саме повітря. Майстер на сталеливарному заводі привітав його міцним рукостисканням і вимушеною посмішкою. Його нервова енергія була відчутною, коли він вів Сергія через завод, вказуючи на місця, де востаннє бачили зниклих робітників. «Це старий завод», – сказав він тихим голосом, ніби ці слова самі по собі могли щось викликати. «Я в цьому впевнений. Люди кажуть, що там живуть привиди.
З привидами, категорично повторив Сергій. Він не вірив у привидів, але не збирався відкидати страх в очах майстра. Страх може штовхати людей на жахливі вчинки. Що саме вони бачать? Жінку, сказав майстер, озирнувшись через плече, коли вони проходили повз групу робітників. Вони кажуть, що вона бліда, наче нежива. Вона заманює чоловіків на фабрику, а потім їх більше ніхто не бачить. Сергій нічого не відповів, його розум вже складав фрагменти історії докупи. Жінка, покинута фабрика, зникнення. Усе було надто акуратно, надто театрально. Хтось використовував чутки, граючи на страхах робітників, щоб замести сліди. Він мав справу з подібними речами раніше, злочини, замасковані під забобони, щоб відвернути підозру. Але коли він стояв на краю старої фабрики, дивлячись на її іржаві ворота, то відчув перші зародки сумніву. Сонце сідало, і його призахідне світло забарвлювало завод у червоні та золоті відтінки. Сергій запалив сигарету, його пальці були твердими, незважаючи на зростаючий неспокій у грудях. Він не боявся вже багато років, він не міг собі цього дозволити. Але було щось у цьому місці, що непокоїло його, вага в повітрі, яка тиснула на його легені і змушувала його шкіру повзати по шкірі. Він штовхнув ворота зі стогоном протестуючого металу. Стежка попереду заросла. Земля була завалена сміттям і нерівними шматками іржавої сталі. Тиша була гнітючою, її порушував лише далекий шелест вітру. Коли він наближався до заводу, тіні, здавалося, поглиблювалися, поглинаючи останні залишки денного світла. Головний вхід був прочинений. Важкі сталеві двері криво висіли на петлях. Сергій ступив всередину, ліхтарик розрізав темряву. Завод був лабіринтом зламаних машин і зруйнованих стін, кожен куточок якого був просякнутий відчуттям страху. Він зупинився, його ліхтарик пробігся по кімнаті. Звук відлунював у просторі, слабкий, ритмічний гул, який, здавалося, долинав з глибини заводу. Він був майже непомітним, але його нерви були на межі. Він пішов на звук, його кроки були обережними та обдуманими. Повітря ставало холоднішим, коли він просувався глибше, його дихання було видно в промені світла. Потім він побачив її. Вона стояла в дальньому кінці кімнати, її постать була частково прихована тінями. Її волосся було диким і недоглянутим, шкіра блідою і восковою під слабким світлом. Вона повернулася до нього. Це була вона, Галина Коваль. Він бачив її фотографію в матеріалах справи, фотографію, зроблену багато років тому, коли смерть її чоловіка потрапила в місцеві новини. Але це була не та жінка з фото.
Це було щось інше. "Галина Коваль", – покликав він. Його голос був рівним, незважаючи на холод, що охопив його. "Я з поліції. Мені потрібно, щоб ви пройшли зі мною". Вона посміхнулася, повільний тривожний вигин її губ викликав у нього дрож по спині. "Ти прийшов", – сказала вона, її голос був м'яким і дзвінким. "Я знала, що ти прийдеш. Відійди від машини", – наказав він, направивши на неї ліхтарик. Вона не поворухнулася. Замість цього вона підняла руку, жестом вказуючи на величезну масу сталі позаду неї. Машина заревла, її шестерні скриготіли і дзижчали в гротескній симфонії, яка заповнила кімнату. Сергій відступив назад, його ліхтарик мерехтів, коли вібрації прокочувалися по підлозі. "Він голодний", – сказала вона, її очі блищали неприродним світлом. "Йому потрібен ще один, ще один, і він повернеться до мене". "Галино, припини", – сказав Сергій, і його голос піднявся над шумом. "Це його не поверне. Дмитра більше немає". Вираз її обличчя змінився, гнів і відчай спотворили її риси. "Ви не розумієте", – прошипіла вона. "Він тут. Він завжди був тут. Фабрика підтримує його життя. Я можу повернути його назад. Мені потрібен лише ти". Рев машини став оглушливим, її металеві щелепи відкривалися і закривалися в гротескній імітації голоду. Сергій ступив крок уперед, його рука потягнулася до пістолета. "Галино, послухай мене!" Підлога під ним провалилася. Він впав у темряву. Повітря вибилося з легенів, коли він приземлився на щось холодне і мокре. Запах крові накрив його, як приливна хвиля, а ліхтарик освітив жахливі рештки тих, хто був перед ним. Паніка здійнялася в його грудях, коли він схопився на ноги. Його очі кинулися до зубчастого силуету машини вгорі. На краю ями з'явилося обличчя Галини, її посмішка розширилася, коли вона вимовила: "Скоро він буде цілим". Крик Сергія поглинув рев машини.